Я не знаю, з чого почати. Навколо міста стіна. Місто прокинеться, навколо міста війна. Навколо війни спочивають інші міста. Є шанс, що місто стоятиме. Шанс є. Один зі ста. Далі до міста повільно пливуть човни. Далі до міста летять хмари із сарани. Місто стоятиме, хай щонайдовше тягнеться мить. Місто спатиме, хай натомлене місто спить. Ранок завжди приходить, як повернення із небуття. Смерті немає, лише є антонім життя. Птах вилітає з рук сина прямо в долоні отця. Я не знаю, з чого почати, тому починаю з кінця. Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується її пам'ять, формується її втіха. Тут народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає. У порожніх вікнах ваших ницих душ мерзенний, голий, безпросвітній морок. П'єте культуру з нужників й калюж. Замість розп'яття вам стакан і корок. Стирати все, до чого дотяглись. Плювати, плюндрувати і топтати. На ваших лицях не буває лиць. Жага наживи ваш найперший статок. Недолюдки, проклята сарана. Усе людське вам дике й незнайоме. Прийде й на нашу вулицю весна, коли рашизму знищимо симптоми. Хай часу мало, то вже не біда. Не пошкодуєм любому не брату. Хай у пекло йде непрохана орда, і без сліда тіла з'їдає ватра.